Завантажують вцілілі речі у машину волонтерів і евакуйовуються. Ніна розповідає, з чоловіком Ігорем сорок років прожили у Маліївці. Зараз, згідно з даними мапи DeepState, від лінії фронту до їхнього села чотири кілометри. Жінка каже, втратили все за одну мить. другого липня о п'ятій ранку їхній будинок знищила армія Р Ф.
Стріляли, ну ми якось привикли. Ну сьогодні вже ж, вже все, вже хати немає, вже немає ні на що надіятися. Городу немає, хати немає, хазяйства немає.
Жінка ділиться, в момент атаки були вдома, вижили дивом. Каже, серед руїн змогли відшукати лише документи та одяг.
Ну, взяли, що взяли? Халат, документи ми з чотирнадцятого року у нас були зо- зобрані, такі важні документи. А сьогодні взяли, що взяли. Що на мені оце є, воно, тапочки, халат.
Ніна додає, два сини загинули, родичів нема, куди їхати не знає. Жінка каже, навіть уявити не могла, що у сімдесят років залишиться на вулиці.
Дуже важко. Дуже, дуже, дуже.
Зараз куди плануєте їхати?
Куди повезуть? У нас просто безвиходне положення.
Чоловік Ніни Ігор розповідає, хоч село було під постійним обстрілом армії Р Ф, до останнього не хотіли виїжджати, мали город та тримали худобу.
Оттуда прилет, туда прилет, оттуда прилет, туда прилет. Та мы привыкли уже. То с одной стороны, то с другой, то с одной, то с другой. Мы и козы держали, и свиньи держали. А потом что? Легли отдыхать, заснули. Просыпаемся, як шарахнуло, и у нас хату вдребезги.
З Маліївки до Великої Михайлівки подружжя вивезла сільська рада. Звідси їх евакуюють у глиб області, розповідає консультант гуманітарної місії Віталій.
Приїхали, зараз будемо відвозити їх до міста Жовті Води Кам'янського району. Там поселимо до М Т П, яке було відремонтоване, повністю облаштоване саме гуманітарною місією «Проліска».
Віталій додає, за минулий тиждень з прифронтових громад Дніпропетровщини вивезли чотириста людей. Заявки на евакуацію приймають щодня. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.